Вітаю вас! У цьому відео я розповім, як працювати із арбітражним ботом для ф'ючерсного арбітражу на біржі O K X. Що таке ф'ючерсний міжбіржовий арбітраж, ви можете подивитися у відео про арбітраж. Посилання ви бачите зверху справа. А ми продовжимо. І так, для старту роботи запускаємо capitalizator Bot Pack, вводимо ключі і вибираємо арбітражний бот. Якщо у вас ще немає рахуночку, нижче кнопки «Підключитися» є посилання, там ви отримаєте знижку на торгову комісію, а також підтримуєте розвиток проекту Capitalizator. А це нові боти і апгрейди поточних. А тепер давайте підключаємося. Після підключення ми бачимо ось таке вікно. Давайте пройдемось по елементам. І так, блок управління ботом. Кнопка Старт запускає бота, кнопка Стоп зупиняє бота. Кнопка Закрити всі позиції для екстреного випадку, коли потрібно закрити всі діючі позиції. Нижче інструкція, як користуватися ботом. Якщо ви нажмете, ви перейдете на текстову інструкцію, як користуватися ботом. Далі, логування торгового процесу. Тут бот виводить всі дані, що він робить зараз, щоб ви могли бачити, а також ці дані зберігаються на комп'ютері, якщо, можливо, десь треба буде проаналізувати. Наступний блок – це статус. Він містить таблицю із параметром і значенням. І так, зверху баланс U S D п'ятсот дванадцять доларів зараз. Це є баланс U S D T і U S D C маржі на торговому рахунку разом, оскільки бот торгує як на U S D T, так і на U S D C. Статус з'єднання, тобто чи є зв'язок з біржею. Пінг, тобто це час, за який бот відправляє на біржу запит і отримує його назад у мілісекундах. Далі спред у ланцюжку. Спред у ланцюжку – це фактично розходження між котируваннями одного контракту і другого. Як він розраховується, чуть далі. Профіт у ланцюжку – це коли є відкрита позиція, фактичний прибуток у даній арбітражній позиції. Тобто урахування прибутку у одній стороні і урахування прибутку у другій стороні. Ну чи збитку, як воно вийде. Далі, де блок відкриті позиції. Як в статусі у нас вводяться дані по ланцюжкам, то відкритих позицій вже по кожній окремій позиції. Тобто вводиться пара, ціна, середня ціна придбання, об'єм. Якщо об'єм плюсовий, значить це є покупка, якщо мінусовий, значить це є шорт. І пі ен ел, тобто прибуток чи збиток, не закритий по даній угоді. І налаштування стратегії. І так, інструмент один, інструмент два. Інструмент один вибираємо один інструмент арбітражної угоди, а в інструмент два вибираємо другий інструмент нашої угоди. Тобто ми фактично будемо проводити арбітраж між цими двома парами. Далі поле тільки вихід. Воно служить для того, щоб бот не відкривав нову позицію. Тобто, якщо в нас є зараз відкрита позиція, після того, як її закриє бот, і тут стоїть галочка, то він нову вже відкривати не буде. А якщо немає угоди поставити галочку, то він не буде відкривати позицію, а буде просто рахувати спред, виводити інформацію. Такий ніби як режим для читання, грубо кажучи. Спред для входу. Тобто це яке розходження має бути між курсами, щоб бот війшов в угоду. Як бот входить? Він купує то, що дешевше, і продає то, що дорожче.
Тут пишеться спред по модулю, бо спред може бути від'ємний. А вже бот сам рахує, в яку сторону що відкривати. Take Profit. Це значення профіту по нашій арбітражній угоді. Тобто сумарний прибуток має бути стільки-то відсотках, тоді бот закриє позицію. Стоп-лосс. Відповідно, зворотнє. Якщо у нас збиток досягає якогось там певного рівня, бот закриває позиції. Якщо ви стоп-лосом не хочете користуватися, ставите значення нуль. Тоді бот буде ігнорувати. Кількість докупок. Це кількість докупок, які максимально може провести бот. Ви тут можете обмежити, якщо хочете не обмежити кількість докупок, то ставите велике число, просто і все. Крок усереднення, тобто через який крок бот починає докуповувати. Тобто, наприклад, бот докупився у нас, і коли ціна, коли у нас просадка піде на нуль кома нуль два відсотка вниз, в даному випадку бот проведе ще одну докупку. Тобто одну, один інструмент купить чи продасть, а другий відповідно в другу сторону, залежно як відкрита перша позиція. Наступне буде при нуль кома нуль чотири. І далі нуль кома нуль шість. Тобто кожна докупка буде через кожних нуль кома нуль два відсотка. Множник усереднення. Що це означає? Це означає, щоб збільшити відстань між кожною докупкою. Тобто у нашому випадку тоді буде бот купив через нуль кома нуль два перша докупка, а друга з врахуванням цього множника два. Тобто буде вже нуль кома нуль шість. Звідки це береться? Це нуль кома нуль два множиться на цей коефіцієнт два і дорівнює нуль кома нуль чотири. Наступний вже докупка буде через нуль кома нуль чотири помножити на два. Тобто попереднє значення множиться на два кома нуль вісім. То значить тут буде нуль кома чотирнадцять. Навіщо це? При глибоких просадках, а вони іноді бувають, щоб не навантажити депозит і лінійно не набирати об'єми, можна їх, сітку цих об'ємів збільшувати. Тобто фактично, як стаціонарно, от у нас тако докупки однакові, однакові, а з цим коефіцієнтом вони будуть збільшуватися. Це допомагає для ризик менеджменту, щоб не набирати великі об'єми. Якщо ви не хочете використовувати це поле, лишайте одиничку. Думаю, з цим зрозуміло. Наступний коефіцієнт Мартінгейлу. Що це означає? Це у скільки раз збільшити об'єм кожної позиції. От, наприклад, у нас тут об'єм два контракти. Якщо тут поставити коефіцієнт Мартінгейлу одиничку, тобто не використовувати його, кожна угода буде добиратися два, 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 два. Якщо в нас тут стоїть як тут два, то кожна угода наступна буде в два рази більше, ніж попередня. Тобто перша угода пішла по два, так само тут два, друга буде вже чотири, в два рази більше, ніж це. Наступна буде вісім, а далі буде шістнадцять. Це досить агресивний показник, тому треба з ним акуратно, але він дуже гарно усереднює. І, до речі, як тут, так і множник усереднення не обов'язково ціле число може бути. Може бути одна ціла одна десята. Тобто ми трошки збільшуємо, але не критично.
Наступне, об'єм позиції двадцять відсотків. Це означає, що ми беремо на двадцять відсотків нашого депозиту. Тобто, якщо у нас є тисяча доларів, то вся угода буде двадцять відсотків від тисячі, це двісті доларів. Причому це є сумарна угода, тобто на одну сторону угоди піде сто і на другу також сто. Тобто рівномірно угода буде розділена. І збільшення take profit. Що означає? Коли угода йде проти нас і кожної, після кожної докупки фактично наш take profit зсувається. І це можна використати. Тобто, якщо ми провели одну угоду, от одну, у нас take profit нуль цілих одна десята. Далі, якщо у нас значення нуль цілих нуль п'ять і ми провели одну докупку, то наступне значення буде нуль цілих п'ятнадцять сотих. Тобто ми покращимо take profit. Третя докупка буде вже нуль цілих двадцять сотих. Тобто нуль цілих один плюс нуль цілих п'ять десятих і плюс нуль цілих п'ять десятих. Тобто це налаштування нам додає додаткову ефективність. І останнє поле — це видалити. Коли бот зупинений, нажимаємо на хрестик, і бот видаляє налаштування. Якщо ви хочете якусь іншу пару включити чи щось таке. А тепер перейдемо до трошки інших питань, як вибирати спред. Сам простіший варіант — це запустити в режимі тільки вихід, подивитися, який зараз є спред, і трошки збільшити його, щоб бот міг війти в позицію. Інший більш технологічний варіант, ну не скажу, що він там складний, але технологічніший, це використати TradingView. Як взагалі будується спред? У нас є два інструменти. І, наприклад, котирування одного К один, а котирування другого К два. Тоді спред, спред дорівнює сто відсотків помножити на К один мінус К два і розділити на котирування перші. Ось так у нас рахується спред. І ми так само можемо на TradingView побудувати його. Для цього переходимо у вибір інструменту. Вибираємо крипто. Тут зразу вибираємо O K X, скільки у нас біржа O K X. Типи це є ф'ючерси у нас і C E X, тобто централізована біржа. І вибираємо контракти B T C U S D T, пишемо зверху, і бачимо кілька контрактів. І вибираємо, як я бачу вибір інструментів, беру один крайній, копіюю його назву. Це є грудневий контракт двадцять третього року. І вибираю контракт попередній. Це є вересень двадцять третього року. Єдина різниця в них, що в них значення буквочки Z і U. І пишемо формулу дорівнює сто помножити на дужки. Цей контракт, що ми скопіювали, мінус. Тут міняємо буквочку на U, як було там у нас. Закриваємо дужку і ділимо на наш контракт. Тільки єдине, що дорівнює забираємо, бо дорівнює не потрібно. І нажимаємо Enter. Все, у нас побудований спред. Оце є наше розходження. Перший день ми не торгуємо високу волатильність, а далі можна спокійно торгувати. І бачимо, що у нас робочий спред один і один. Тобто ми можемо поставити бота один кома п'ятнадцять і чекати, поки бот не зайде в угоду. І далі, деякі речі, які я хочу зауважити. І так, торговий спред має бути не менше одиниці. Якщо він менше одиниці, поставте одиничку і чекайте, поки виконається. Справа в тому, що спреди з часом у нас сходяться.
Тобто один контракт нехай так іде, а другий йде тако, тако, тако сходиться. Але цей рух від одинички до нуля, він може бути дуже-дуже дуже довго і плавно. Тобто це неефективно. І в будь-який момент із-за різних коливань чи різних інших умов бувають такі спайки. І ми на них краще зайдемо. І буде у нас якийсь запас ходу, щоб наш спред зійшовся. Наступне. Не рекомендую використовувати безстрокові контракти. В безстрокових контрактах є funding fee. Тобто плата за те, що ви отримаєте позицію. Вона фактично невелика, але якщо угода тримається довго, а деколи таке буде, то з вас буде набігати, ну, можливо, вже і відчутна сума по цій виплаті. По експірації. Як бачите, я взяв один вересневий контракт, а один грудневий. Зараз липень, на всякий випадок. Тобто до експірації контракту має бути як мінімум місяць. Тобто, що у нас був запас ходу, щоб спред зійшовся. Бо спред в різні моменти із різних подій він може рости, от як в нас зараз. Фактично він по-правильному, він би мав легенько-легенько тако сходитися, але це ідеальні умови. А фактично він може тако ходити синусоїдою, може десь далеко стримати і так далі. Залежно від, як це сказати правильно, настрою інвесторів. Але завдяки цьому, з іншої сторони, ми і заробляємо гроші. Бо якби він рівно йшов, це був би дуже повільний процес, на якому не дуже і заробиш. Тобто це також вважайте. Якщо все ж таки у вас вийшло так, що завтра експірація по контракту. Нагадаю, якщо може не знаю, експірація – це день, коли закінчиться контракт. Якщо ви попали так, що у вас сьогодні угода, а завтра експірація, краще, незалежно, який у вас там мінус є, чи маленький плюс, чи що там, закрити арбітражну угоду. Справа в тому, що ви можете на експірацію не спіти вийти, і вийде, що у вас буде направлена позиція. Вона може піти як плюс, як мінус, але арбітраж, як правило, йде з великим плечем, тому може десь і ліквіднути. Тобто за експірацію слідкуємо, день експірації, якщо маєте можливість, якщо може не бути біля комп'ютера, то краще за день взяти і закрити позицію. Який би результат не був, він буде все одно в середньому краще, ніж може вийти після експірації. Ну і в загальному, я думаю, що я досить детально розкрив тему, як працювати з ботом. Якщо щось не зрозуміло, у описі під відео буде посилання на текстову інструкцію. І якщо є питання, пишіть у коментарях. А саме краще вступайте у безкоштовний чат підтримки. Як вступити, також у описі під відео. Ну що ж, дякую за те, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок і поширюйте це відео. До зустрічі!